Чарівна палітра. Під такою назвою у виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею відкрито виставку художніх робіт вихованців студії образотворчого мистецтва Бродівського районного центру дитячо-юнацької творчості. Про відкриття виставки дивіться далі. Тісною є співпраця Бродівського історико-краєзнавчого музею з Бродівським районним центром дитячо-юнацької творчості. «Чарівна палітра» є уже їх третім мистецьким проектом. Директор музею Василь Стрільчук задоволений цим, а виступаючи на відкритті виставки, зазначив, у тому, що Брідщина є багатою на таланти, немає жодного сумніву. Сьогодні ми маємо змогу уже вкотре переконатись у цьому. При Бродівському районному центрі дитячо-юнацької творчості діє студія образотворчого мистецтва, яка об'єднує майже шістдесят поцілованих Господом дітей віком від шести до шістнадцяти років, які творять душею. А допомагають їм у цьому викладачі центру Володимир Нечипоренко, Роман Шус та Ірина Щирба, про яких з гордістю говорить керівник центру творчості Наталія Смаль, а також відзначає наступне.
Це роботи, які наповнені життям, які наповнені кольорами, гамою світла, які наповнені дитячим талантом. Коли приходять до нас маленькі діти, а їх приводять їхні батьки, ми не знаємо, як та квітка ще розквітне, але рік за роком, за кожним заняттям, за кожною хвилиною праці і в першу чергу, шановні батьки, за вашим бажанням і вірою, як в сили вашої дитини, так і в майстерність наших викладачів, та квітка розцвітає. І розцвітає, як найкраще, можна сказати, на Україні цвітом весни радості. А сьогодні ми додаємо вагоме і сильне слово миру. Тому що кожна їхня робота – це є сонячна робота. І кожна їхня робота несе нам в хату мир. Гляньте, у них є квіти, у них є їхні друзі-тварини, у них є природа. Отакою вони хочуть бачити нашу Україну. А ми хочемо їх бачити сильними, здоровими, щасливими.
Вітаючи відкриття виставки «Чарівна палітра», ось що сказала бібліотекар Бродівського історико-краєзнавчого музею Наталія Ханакова.
Країна, піднімається її економіка, піднімається її духовність. І сьогодні на цій виставці я маю таку надію, що ми будемо плекати саме такі таланти, які є в нашому виставковому залі, і що це допоможе нашій Україні піднятися.
Організація виставки у закладі мобілізує і згуртовує дитячий колектив, а керівнику дає можливість пізнати краще вихованців свого гуртка. Мета організації виставок багатогранна. Виставки мають пізнавальне і виховне значення як для дітей, які беруть участь у підготовці експозиції, так і тих, які лише оглядають її. Вихованцям, які готують малюнки для виставки, підготовча робота приносить не тільки радість створення, а й задоволення бути відзначеними, знати, що твою роботу цінують, приділяють їй увагу. Велике значення має виставка дитячих робіт і для батьків, які переконуються, що заняття творчістю – один із засобів всебічного розвитку їхньої дитини. Високу оцінку своїх робіт отримали вихованці студії образотворчого мистецтва від своїх наставників. А це Володимир Нечипоренко, який у центрі творчості з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Його творіння добре знаємо ми, бродівчани, і не тільки. Один легкий рух пензлем і полотно оживає. Ми бачимо мрію, ми милуємось красою, ми наче відриваємось від реальності і потрапляємо в інший світ. Пан Володимир навчає дітей старшої групи студії. І саме його вихованець Микола Габа презентував присутнім свою персональну виставку. Микола разом із своїм татом прийшов у центр творчості шість років тому, несміливим хлопчиною. А нині він уже справжній майстер пензля, можливо, майбутній Іван Труш, як говорили виступаючі. А ось що сказав тато Миколи Назар Габа.
А вдвічі приємніше, коли такі гарні слова теплі говорять про мого сина. Думаю, кожному батькові би було приємно. Велике дякую Наталії Васильівні, Володимиру Володимировичу, що як розвивають.
Як, як, якби Коля сам не, не хотів працювати, ми б нічого не зробили.
Ну так.
Роман Шуст та Ірина Щирба навчають дітей азів образотворчого мистецтва. Це вони роблять такі важливі перші кроки у розкритті дитячого таланту. Зовсім молоді, але уже добре знані. Роман пішов стопами свого тата Мирона Шуста. Він уміє вдихнути життя у метал. Його ковані речі викликають справжнє захоплення. А картини Романа наче мандрівка з автором стежинами різних країн. Ірина Щирба у центрі творчості з дві тисячі одинадцятого. Вона художник-іконописець. Кажуть, що писати ікони може тільки духовна людина. Це про Ірину. Її ніжна жіноча рука творить диво на полотні душею. Викладачі центру із захопленням говорили про своїх вихованців, картини яких представлено на виставці. Відтак, вихованців студії образотворчого мистецтва вітали і словом, і піснею, і танком їх друзі. Вихованці студії «Гал-Арт», яка діє при Бродівському районному центрі дитячо-юнацької творчості.
На відкритті виставки юних художників «Чарівна палітра» також слово мали Богдан Лоза, добре знаний у нашому краї художник, та Світлана Судова, класний керівник Володимира Нечипоренка. Вони не приховують свого захоплення від побаченого. Пропонуємо і вам зануритись у світ дитячої мрії, у світ дитячої фантазії, відвідавши виставку «Чарівна палітра» у виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею.